Дружина в мене займається, ходить після роботи на тренування, працює секція пілатесу.
Робота з людьми, і вона відволікає, особливо зараз, коли людям, мабуть, ще й психолог дуже потрібен, і вони хочуть виговоритися.
До повномасштабного вторгнення ми полюбляли ходити в парки. Е, Мій син, він дуже активний, і я дуже активна. Ми полюбляємо і кататися на велосипедах, і він на скейт, на скейті, і на роликах, і ходити в кіно, і, ну, і в театр ходити.
Попри війну, Херсон живе. В Херсоні є багато місць, де можна відволіктись. Працюють кав'ярні, працюють невеличкі кафешечки, спортивні зали, спортивні секції. Працює театр, в нас можна сходити на дуже гарні вистави. Дружина в мене займається, ходить після роботи на тренування, працює секція пілатесу. В них є група, де вони спілкуються, хто піде, хто не піде, і дуже багато. Влітку дружина і моя мати відвідувала басейн в Херсоні. То в мене знайома, вона водить свого сина, здається, п'ять чи шість років, водить на різні тренування. Це на секцію карате, на футбол, на якісь дошкільні заняття. В принципі, діток теж багато. Ми приблизно розуміємо, в який час можна йти, а в який час ні. І так як ми постійно знаходимося в Херсоні, ми знаємо, що на тій вулиці краще не ходити, на, в тому районі краще там до обіду побути. Я живу на Х Б К, то я там розумію, що після трьох, ну, вже краще бути вдома.
Так, як було раніше, такого життя, звичайно, немає. Раніше були з онучкою театри, виставки, ну, тільки які заходи в Херсоні були, звичайно, ми гуляли. Вона відвідувала театральну студію, після студії ми ходили, гуляли, по парках гуляли. З подругами дуже часто зустрічались. Зараз, звичайно, цього вже немає. Ну, відволікаюсь чим. Ввечері якийсь фільм подивитися, якусь книжку почитати. Інколи зустрічаюсь з подружками. Ну, це було, буває дуже-дуже рідко, враховуючи таку небезпечну ситуацію в Херсоні. Ну, дозволяю собі в кав'ярню заходити <laughs> практично кожен день. Ну, а, мабуть, найбільше відволікаюся своєю роботою. Робота з людьми, і вона відволікає, особливо зараз, коли людям, мабуть, ще й психолог дуже потрібен, і вони хочуть виговоритися, тому, скоріше всього, мене робота відволікає, бо онуки виїхали, немає ким займатися.
До повномасштабного вторгнення ми полюбляли ходити в парки. Е, Мій син, він дуже активний, і я дуже активна. Ми полюбляємо і кататися на велосипедах, і він на скейт, на скейті, і на роликах, і ходити в кіно, і, ну, і в театр ходити. Але ну, на сьогоднішній день ми всі розуміємо, яка ситуація, то з проводженням активного часу на, ну, значно гірше. Син підліток, він хоче поїхати покататись на велосипеді, і ти десь лише чуєш, що прилетіло, і ти кожен раз на телефоні, і дзвониш йому, і кожну секунду на нервах, і кожен раз ти дуже хвилюєшся. Похід до кав'ярні чи прогулянка, коли більш-менш тихіше, і тож ми розуміємо, що не у всіх районах і не завжди. Напевно, це все, тому що ну, на сьогоднішній день нічого не можна знайти, як відволікти себе. Відволікаємо себе, ем, умовно, не читаючи новини. Тому що якщо ти заходиш і починаєш читати новини, то починається дуже нервовий стан. Мій син займається спортом, він підліток, йому шістнадцять років, він займається спортом, він займається рукопашним боєм. До повномасштабного вторгнення він займався футболом дуже багато років, але коли ми повернулись, на жаль, зараз ну, нема в місті е, таких секцій. Є, ну, є, але вони м, нам трошки не підходять вже по віку і по району. Це прекрасні тренера, котрі е, організували, вони працюють дуже давно, і в, під час повномасштабного вторгнення вони продовжують працювати, вони продовжують тренувати дітей, вони проводять змагання, вони виїжджають на чемпіонати України. Вони дуже великі молодці, тому що діти в Херсоні, вони такі ж діти, як і усюди. І їм хочеться жити, їм хочеться спілкуватись, вони хочуть продовжувати жити в соціумі, дружити і якось також відволікатись.